Куліш солодким не буває, це знають навіть юні козаки. У Старих Кодаках відбулося свято традиційних українських страв та веселих розваг. Вихованці літніх таборів продемонстрували здібності у бойовому мистецтві і поділилися ставленням до козацьких традицій із нашим кореспондентом.
Це зброя. Зі зброєю треба дуже обережно, поважно, поважно відноситися до неї, тому що у, у деякий момент зброя може підвести.
Ми закаляємо свої м'язи, щоб через них було можна ламати палиці та ходити по склу.
Та ми вже ходили по склу, ми вже ходили по склу, тільки десять чоловік, але вже ходили по склу і ніхто не поранився. Це, це не боляче, треба просто в себе вірити.
Навіть на запитання вони відповідають разом. Та конкуренція у них лише спортивна. Юні козачата поважають правила, що прописані у таборі «Штурм Старий Кодак». Багато хлопців тут вже третє літо.
Можу сказати головне, що вони справжні. І хтось більш міцніший, хтось менш міцніший. Але вони справжні, вони кожного дня працюють над собою, працюють над тим, щоб стати кращими.
Коли було задумане свято «Січ гуде» в Старих Кодаках, це був мирний час. А зараз до традиції додався мотив неприкрашеного патріотизму. Хлопці тепер не в кіно, а в реальності бачать людей, що пройшли крізь вогонь війни. Майстер Андрій Толпєкін мало розповідає про службу в АТО. Він лише нещодавно повернувся і додому, і до улюбленої справи. Кілька років тому біля клубу в Старих Кодаках Андрій почав встановлювати дерев'яні фігури стародавніх божеств. Ця третя.
Стрибог. Це вітер.
Що, що він?
Вітер, вітер, стихія вітру.
Це вітер.
Ну так, як козаки були. У полі вітер. І яра сила, і з чубами, і, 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 як, і як вітер в полі.
Поки тривають показові виступи, доходить смачний куліш. Надія Іванівна робить його за власним рецептом.
Почерьовок, ребра, і спеції, і сливочне масло.
А, так це такий багатий куліш. Є інгредієнти обов'язкові для будь-якого рецепту кулешу. Крім круп та зажарок, необхідне свіже повітря, наприклад, таке, як тут, у Старих Кодаках. До того ж треба приправити кулеш димом багаття та здобрити трохи музикою і витримати час, щоб гості змогли нагуляти апетит. Цікаво, а чи може бути куліш із солодкою заправкою, запитуємо у козачат. Хлопці впевнені.
Тільки солоний.
Есть, наверное, сотни различных вариантов приготовления кулеша, начиная с очень жидкого до очень густого. Различные крупы используются. И вы знаете, на самом деле старокодацкие жители очень ждут этого праздника.
Саме слово «куліш» тут має ще одне значення, коли це не їжа, а наче дивне різмаїття всіх частин свята просто змішується в одному котлі.
Гарний куліш вийшов.
Ірина Каблоцька, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.